Я вас вітаю! Це канал Сам Собі Майстер. І в мене коротеньке відео про підключення ось такого магнітофона Sony. Модель Sony G T X G T тридцять дев'ять U E. Ось такий магнітофон в мене з'явився з, просто з фішкою, з дротами, без всяких різних позначень. Ну і треба з ним розібратись, що як. Трошки я вже погуглив, що на цій фішці, звідки і куди виходить. І можу з певністю сказати, що два дроти, жовтий і червоний, це живлення. Жовтий має бути постійно подане живлення на магнітофон, а червоний — це саме вмикання-вимикання від запалення його, щоб він випадково не розрядив, коли забути магнітофон ввімкнений акумулятор. В даному випадку я їх об'єднав разом, тобто, щоб магнітофон постійно в мене був включений, незалежно від запущеного двигуна. Чорний дріт, звичайно, це мінус, тобто це плюсовий дріт, це мінусовий. Я вже на них одів клеми, що можна було швидко і під'єднати, і зняти в разі потреби. Далі тут ще є два дроти. Це живлення антени і ще якийсь дріт, тобто я їх не буду задіювати, вони мені не цікаві. Якщо фішку, на фішку дивитися з торця, то тут видно, що є якби одна частина фішки — це силова частина, і друга частина — це акустична. Тобто в силовій частині ми розібрались. Два дроти, жовтий з червоним — це плюс, чорний мінус — це живлення. Далі тут йдуть попарно кольори: білий, білий з червоним, сірий, сірий з червоним, синій, синій з червоним і темно-сірий, і темно-сірий з червоним. Це виходи на динаміки. Тобто я почав з білий і білий з червоним — це лівий передній, е- сірий і сірий з чорним — це правий передній. Далі, відповідно, синій — це лівий задній і е- сірий, світло-сірий правий задній. Так як я його в бус буду підключати, то в мене тільки два динаміки, я задію ось ці дві пари перші. Ці дві пари задні в мене не будуть задіяні. Все це вмикаю ззаді фішку в магнітофон.
І йду в бус підключати. Тут попередньо я термоусадку надіну, щоб ці контакти не ізолювати ізолентою і щоб вони випадково десь не замкнули. Ці дроти в мене фішки ізольовані, тому тут нічого не потрібно буде. Ну і все, має грати і працювати.
П'ять часов ровно я вставаю вже. Коли туди щось случилось. Коли там як шарахнув, там шарахнув, я й присів. І щось іди сюди, що?